Так, пацки, моя сумочка гльова. Що я купив сьогодні на вечір? Сумка трошки вже грязна, ну і вже навіть смисла нема мити. По-перше, дощі зараз йдуть, і вона завжди буде грязна. По-друге, і вже треба міняти. Так, що я сьогодні собі купив на вечір? По скидці такого тунця взяв за тридцять вісім гривень, без скидки п'ятдесят. Молоко взяв за тридцять шість гривень, теж по скидці. Своя лінія. Хліб взяв, він вроді без скидки був, двадцять три гривні. Макарони по скидці, все по скидці беру. тридцять дві гривні від своя лінія. Шоколадку по скидці тридцять або навіть двадцять з чимось гривень. Ні, вроді все-таки тридцять гривень. І лимончик до чаю. чотири яйця. Ой, яйця випало. Еп. От такі в мене закупи. Холодильничок. Тут холодильник, тут яйка поставлю. Цей тут сирочок польський. Масло, всі діла. Цей хліб вже можна. Я його не зміг з'їсти, він вже з тиждень стоїть. Думаю, не самий добрий. Чайочок зараз собі заварю. І таке.